Ну, значить, помилка була допущена в тому, що по центру не були пробиті реєчки, до яких би могли кріпитися стільники. Сім'я за 2 місяці відбудувала повністю, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 стільників. Стільники будувалися на відносно льотка навкосу. Не на теплий, не на холодний занос, а навкосу будувалися стільники. <coughs> Ну, цю сім'ю при тому, як коли ми перевертали, соти від ваги вони зрушилися і зірвалися від, зніми тут, зірвалися із свого місця кріплення. А тому цю сім'ю ми будемо зараз повністю вирізати. От, і побачимо, що в нас там було. Чи є розплід у них, чи що в них там є зараз. Це такий бортовий метод добування меду. Стільники відбудовані, всі стільники бджолині комірки. Один стільничок оцей, який був, ми його не будемо трогати, залишимо, а потім я його буду змушений. Ось, бачите, як він придавив пчолу просто. І його прийдеться одрізати, мабуть, кусочками. З пергою, з усім. Так, як робили наші діди. Крайній стільник, виходить, у нас увесь з медом, медовий стільник. Ого. Так. Ти дивись на нього. Так. О, він руйнується, цей стільник, його майже даже береш, а він просто ламається. Він мед теплий. Ну, це мед такий екологічно чистий. Він без вощини, те, що відбудувала сім'я, як то кажуть, природним способом. О, такий великий стільник. Чи вийде його хоча б донести? Получилося. Тепер наступний стільник — це медові стільники йдуть.
Ідуть медові стільники. Скільки ми меду зберемо, побачимо. Ага. Падає стільник, його невозможно навіть якось узяти. Один стільничок ми їм залишимо. Трошки є розплод виходящий там у них. От, але нічого нам не залишається, як його теж забирати, мабуть. А потім будемо зрізати, вирізати. Іншого варіанту у нас немає. Ага. Тече, все тече. Зруйноване гніздо. Значить, зараз ми його так відріжемо. Тут є ще і бджолиний розплід, і відкритий розплід є. Ну, ми його, мабуть, окремо так положимо. Інакше іншого варіанту у нас немає поки що. Я не бачу. О! Все тут повністю зруйновано. Тоже бачите, як розположений розплід ближче до льотка, а медові соти пішли сюди далі від льотка. Все, це ми все зараз його забираємо, вирізаємо. Ця колода така українська від Волощука, вона дає змогу вільно попадати, потрапляти до сім'ї і вилучати з нього мед. Слідкувати, як буде проходити роїння, коли воно буде проходити те роїння, і можна якимсь чином втрутитись в сім'ю. Да, жаль, конечно, що така сімейка. І так вона у нас. Думав, що вона перезимує. Ну, треба було, мабуть, її не трогати. Якби не трогав, то вона б перезимувала.
Але судячи з усього, вона така, тут на двох сотах у неї тільки стільники є. Тобто не стільники, а розплід на двох сотах. До крайніх цих вона була не прикріплена до стінок, вони були в такому висячому стані. От, оце так воно можна продивитися зараз, як сім'я. О, падай, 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 падай. Це медовий стільник повністю. Повністю медовий стільник. Да. Він упав і придавив пчолу. О, раз. Зараз ми його і це заберемо. І оце заберемо. Це такий дідовський метод добування меду. От. 11 стільників. 11, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, да, 10, 11 стільників було сім'єю побудовано за 2 місяці. Скільки меду? Ну, зважимо. Я мисочку старував. Ми її потім зважимо. О, скільки пчоли тут, боже мой. От, і все. Остальні всі стільники, вони всі з медом. Причому стільники побудовані так, без трутньових цих. Всі бджоліні комірки, немає трутня. От, і щоб сказати, що бджоли дуже багато. Ну, я не скажу, що багато знаходиться тут. Але він був побудований весь навкосу до льотка. І не іначе. Всі бджоліні комірочки, трутня немає. Трутньових комірок немає тут. О, зірвався. Ну нічого. Так, і у нас ще ось один стільничок залишився. О, і малесенький. Все, ну, цю проблему ми виправимо в цьому годі, в цьому році. І небагато б тут пчоли. Щоб сказати, що багато, небагато. І розплоду, ну, в принципі, одна рамка розплоду була. І все. А то все було залито медом.
От і все. Один стільничок ми їм залишимо, хай він у них залишається, а підготовимо до них, він прикріплений навкосу так, він прикріплений до стіночки там. І причому до стіночки, да, льоток попадає, що на такий косий занос виходить. Не теплий, не холодний, а косий занос. От. Ну, тепер ще залишається нам що зробити. Ну, оцей розплід, який тут є, він, звісно, ми йому вже нічого не зробимо. Він загине. Дивіться, які чарунки. От, всі бджолині. Немає трутньових, жодної комірочки. Відкритий розплід, велика площа. Як він тут був, його притулити неможливо. От, але оце і все, що було з розплоду. Ну, фактично одна рамка розплоду була. Все. Більше нічого тут немає. Одна єдина рамочка. Все. І миска меду екологічно чистого, без вощини, без парафіну, без нічого. Так, ну хай лежить зверху він. А тепер, ну, залишається, що трошки оцей мед підібрати, мабуть, бо бджоли його все одно він потече на дно зараз. Ми це все зберемо. Ой, багато ж меду тут натекло. Да. Все плаває в меду. Як його оце все отсюда забрати? Ну, проблематично, звісно. Невідомо, чи тут матка залишилась жива, чи не залишилась, ну, але